Шановні друзі, всіх вітаю на каналі Дача Агронома. Роблю це відео терміново, тому що хочу вас попередити. Якщо ви купили для свого саду, щоб обробляти препарати 30D і 30В і ще не встигли їх використати, то не використовуйте, тому що ви лише втратите гроші і навпаки собі нашкодите. А чому кажу, що роблю це відео терміново? Тому що в коментарях прочитав, люди пишуть, а взагалі божевілля, що ми будемо обробляти, ось ми купили, ми зараз будемо обробляти навесні, потім ми будемо влітку додавати до бакової суміші, потім ми ще будемо додавати, обробляти восени. А це взагалі не має сенсу, це взагалі вам лише нашкодить. Давайте сьогодні відео ось покроково весняна обробка, літнє додавання і осіння обробка розглянемо. Цієї весни взагалі неможливо було ефективно обробити такими препаратами і отримати ефект. Взагалі. Лише частково, і те лише той, хто встиг в перший день, як прийшло потепління до 5 градусів, якщо в перший день обробили. А чому я так кажу? Давайте згадаємо, як працюють ці препарати. Обидва препарати – це препарат, який вкриває зимуючих комах плівкою, і вони там під тією плівкою поступово задихаються. 30D, 30В, ефект однаковий мають, результат однаковий мають, відрізняється лише, що один виробляється з рослинних масел, а інший виробляється з нафтопродуктів. У одного плівка майже, умовно кажучи, миттєво твердіє, у іншого плівка поступово висихає, висихаюча плівка. Але ефект мають однаковий. Отже, чому я кажу, що цієї весни взагалі майже неможливо було ефективно обробити. Пригадайте, яка у нас була погода цієї весни. Були морози-морози, потім буквально за 1-2 дні стала температура плюс 5, і ще через кілька днів одразу плюс 20. Про що нам це говорить? Навіть на той, хто встиг в перший день, як тільки настало плюс 5, обробити якісно таким препаратом, то як тільки настало плюс 20, комахи попрокидалися і порозповзалися, тому що в них в зимовому коконі був запас повітря, щоб препарат подіяв, йому потрібен час, хоча б тиждень. І обробка таким препаратом цьогоріч подіяла лише на дрібноту. А взагалі-то обробка таким препаратом в побутових садах доволі не настільки ефективна, як в промислових. А чому? Тому що переважна більшість ваших шкідників, вони зимують не на деревах, не на рослинах, а в траві, яка знаходиться під деревами. Це лише якщо у вас чорний пар, як в промислових садах. І комахам, які звикли зимувати на рослинах, нема де ховатися, окрім на дереві, наприклад, тоді так. А ті, що ґрунтові, вони в ґрунт зариються, і їм то, звісно, ніякої шкоди не буде. І от чому в промислових садах ефективно? Там чорний пар, є лише поодинокі якісь там трава, бур'яни, і потім є всі комахи лізуть або на ті поодинокі бур'яни, або на рослину, потім їде трактор і туманом все вкриває плівкою повністю на 100% і всі дерева, і ті поодиноку траву. Там ефективність гарна. В нашому ж випадку лише частково і те, що сидить на рослині. Згодні ви з моїми аргументами чи ні, то ось, будь ласка, напишіть в коментарях, давайте разом поспілкуємось. А чому я далі кажу, що взагалі-то таке додавання такого препарату зачасту людьми, як коли використовують, є просто божевілля. А це, наприклад, схема, коли додають літом в баковій суміші в якості такого собі ніби прилипач, щоб більш ефект був, і одночасно ще й комах ми там подушимо якихось кліщів. Ну, якщо ви хочете, щоб ваші інші препарати, які коштують дуже дорого, замість того, щоб всмоктуватися в рослини і діяти так, як вони заплановані, а були просто зв'язані якоюсь густиною і утворили корку, то так, це чудова ідея додати 30D і 30В до бакових сумішів. А якщо хтось не зрозумів мою думку, то додавання препаратів 30D і 30В до бакових сумішів призводить до значної втрати всіх інших препаратів, які є в баковій суміші, тому що вони будуть просто зв'язані цією емульсією і утворяться в вигляді корки на рослині, а замість того, щоб всмоктуватися в рослину і працювати там. Так само, якщо ви згодні чи не згодні, то напишіть, будь ласка, це в коментарях. Давайте поспілкуємось. Це є моє глибоке переконання і аргументи ті, що виробник радить ось використовувати і навесні, і потім ще в бакову суміш додавати, і потім восени, то виробник, можливо, б хотів порекомендувати, щоб я перед сном склянку препарату випивав, щоб у нього було більше продажів.
До того ж, не треба сприймати, що я зараз роблю відео лише з критикою, і я кажу, що той препарат не працює. Він ефективно буде працювати. Він дійсно ефективно працює проти зимуючих всіх комах на рослині, якщо ми їх повністю вкрили, але треба обрати слушний час і зробити все максимально ефективно. До того ж, хто звернув увагу на дуже дивну цінову політику такого препарату. Одна доза, там 235, на одну обробку, на одне відро, 235 грамів, він коштує, ну, умовно кажучи, там 80-100 гривень, умовно кажучи, 100. А препарат 900 мл, той самий, в 3 рази більше, навіть більше, коштує ну, 150 гривень, там 170. Дуже дивно. Така різниця, тобто бери більше, бери більше. Про що це говорить? Про те, що сам препарат майже зовсім нічого не коштує, там всі витрати – це маркетинг і сама пляшка. Тобто сам пластикова та пляшка коштує для виробника набагато дорожче, ніж той препарат. Але це не погано і не добре, це просто мої спостереження. А стосовно осінніх обробок, я глядачу, з якого почав відео, що глядач пише в коментарі, що я обробляю навесні, зараз буду обробляти, а потім влітку додаю в бакові суміші, потім восени додаю. Я йому відповів: гаразд, чи вірно я вас розумію, що ви восени обробляєте препаратом і знищуєте всіх зимуючих комах, які вмостилися у вас на зиму на рослині. Потім ви берете навесні, знову обробляєте цим препаратом, щоб знову знищити тих комах зимуючих, які у вас були знищені ще восени. Чи у вас за зимній період наповзають на рослини нові комахи? Ні, ні. Тому, якщо ми оберемо осінню слушний час, а саме дочекаємося, коли всі комахи зимуючі вже вмостяться на зиму, на рослину. Потім дочекаємося погоди, коли у нас буде погода вище 5 градусів. У нас так дуже часто буває, похолодало, комахи вже полягали, потім прийшло потепління невелике. Нам потрібно, щоб температура була вище 5 градусів і протрималася так приблизно тиждень. І не було сильних опадів, щоб воно там все не змивало. Оп, ми одразу обробили, за тиждень всі комахи подушилися, і тоді навесні їх не буде, тому що взимку ніхто новий до вас не прилізе. Те саме стосується і весняної обробки. Якщо восени не встигли це так зробити, навесні треба дочекатися не такої погоди, як в нас цього року було.
Треба було, був холодно-холодно, потім прийшло потепління 5 градусів. І воно буде таке невелике, не сильно тепло, буде приблизно тиждень. Ми обробили за тиждень, комахи подушилися, потім прийшло потепління і вони вже не прокинуться. А цьогоріч вони, як я сказав на початку відео, просто попрокидалися. Отже, однієї обробки на рік таким препаратом буде достатньо для того, щоб ви вирішили всі питання. А стосовно кліща, так, проти кліщів він ефективний, тому що вони мікроскопічні. І взагалі такий препарат важко назвати інсектицидом в класичному розумінні. Що таке інсектицид? Інсектицид – це коли він хоч крапочку, хоч на одну частинку тіла комахи попав, то комаха 100% загине. А 30D не важливо, навіть якщо ви її отак по шию вкунули, але комаха буде <laughs> залишатися одною частиною тіла, дишати, і все в неї буде чудово. 30D, 30В не має жодного отруюючого ефекту, тому їм потрібно, як я кажу, вибрати найоптимальніший час і зробити все максимально ефективно, щоб отримати дійсно якісний результат. А так само погоджуєтесь ви зі мною чи ні, то ось, будь ласка, напишіть в коментарях, давайте поспілкуємось. А ми ще, я ось отримав саджанці, я нас, мабуть, наступним відео зроблю, взагалі-то про саджанці планував відео зробити, поки не прочитав той коментар, що якщо ви будете збиратися, це я теж поділюся з вами власним досвідом, якщо ви збираєтесь купувати саджанці, то питання, який обрати сорт, є взагалі не першочергове, не другечергове, а лише третєчергове. І я буду намагатися вам так само це пояснити і сподіваюсь, вам буде це дуже корисно та цікаво. І взагалі, шановні глядачі, не соромтеся в коментарях запитувати, не соромтеся в коментарях задавати теми наступним відео. Саме з ваших коментарів я дивлюся і отримую ідею для наступних відео. Ось прочитав про ці 30D, 30В, думаю, ну це просто божевілля, люди витрачають власні кошти. І такий коментар ще почитає хтось інший і так само почне робити, як там сам прочитав. То давайте будемо намагатися приносити користь один одному. До того ж, саме ваші коментарі і посилання цього відео серед своїх друзів і знайомих допомагають в розвитку мого каналу. Всім, сподіваюсь, було дуже цікаво. Всім до побачення!